Привіт! Ти ж пам'ятаєш, що вчитель найактуальніша серед професій? Це підтверджено сторіччями, адже завжди були, є і будуть ті, кому вчителі відкривають великий, складний, сповнений надзвичайних див і краси світ. І це без зайвого пафосу.
Мене звуть Софія,
Мене Карина, і ми розповімо вам про Донбаський державний педагогічний університет.
у якому ми навчаємось і який ось уже вісімдесят п'ять років готує тих самих відкривачів. На філологічному факультеті навчать відкривати дітям світ літературного мистецтва та культурного розмаїття через українську, англійську, німецьку та польську мови.
Відкривати світ цифр, занурювати дітей у світ програмування, віртуальної реальності та кібербезпеки, а також захоплювати їх магією законів природи, навчать на фізико-математичному факультеті.
Дивитися на світ очами дошкільнят, організовувати їхній щасливий простір і розумітися на психології дитинства ви навчитеся на педагогічному факультеті. І там опануєте професії, місією яких є покращення життя інших, якщо оберете фах соціальна робота і соціальне забезпечення.
Готові відкривати дітям секрети здорового образу життя і досягати спортивної досконалості? Тоді вам на факультет фізичної культури. Там же отримаєте вкрай актуальну на сьогодні професію фізичного терапевта, реабілітолога і станете відкривачем різноманіття живого світу для школярів як учитель біології.
На факультеті спеціальної освіти вас навчать робити світ зручним і успішним для дітей, які потребують особливої уваги і ще більшої підтримки від дорослих. Ви станете висококваліфікованими вчителями-дефектологами і вчителями-логопедами.
Нададуть навичок стратегічного планування, ефективного управління, навчать керувати успіхом своєї команди, розкриють ваш лідерський потенціал на факультеті гуманітарної та економічної освіти. І, мабуть, годі й казати, наскільки важливим стає на сьогодні фах учителя історії. Навчимо відкривати дітям світ минулого, аби вони правильно вчиняли в теперішньому. Відкриватимуть світ знань первачкам, захоплюватимуть їх світом мистецтва, реалізовуватимуть безмежні можливості творчості та винахідництва українського учнівства, майбутні вчителі початкової школи, мистецтва та технологій. А ще й сучасність довела необхідність дуже важливої компетентності бути з автотранспортом на «ти» теж навчать.
Отже, ми спробували намітити для вас успішні професійні історії,
які ви можете створити разом із Донбаським державним педагогічним університетом.
Сім факультетів, тридцять сім унікальних спеціальностей, бакалавріат, магістратура, аспірантура, докторантура. Кроки вашої майбутньої освітньої кар'єри.
А ще у нас ініціативні і веселі студенти, креативні і досвідчені викладачі, потужний науковий потенціал, широке коло міжнародного співробітництва.
У нас чотири навчальні корпуси, три гуртожитки, база відпочинку на мальовничому березі Сіверського Дінця, насичене культурне і спортивне життя.
Усе це наша прекрасна, дружна університетська родина, яка готує для майбутнього України відкривачів світу.
Наша адреса – старовинне місто-курорт Слов'янськ.
Але поки війна, працюємо і наближаємо перемогу із міста Дніпра.
І запрошуємо вас стати вчителем сьогодні, аби зробити світ кращим завтра.
Пишіть, телефонуйте, контакти залишаємо.
З нами успішно!